Да, видно, що він тут грає на хеш фугасах, тому що в нього сорок ББшек і сімнадцять хеш фугасів, і одинадцять ще фугасів при цьому. Так, ББшкою хотів закаточити, але не вийшло суперконя, добре. Ой, трішечки щось наїхав на якесь каміння, чи що, і в нього піднявся приціл, і він не пробив нижній бронелист, був рикошет. Давай. Хорошо закинув. Розмінялися. Там ПТшка ще допомагає, але ніяк не може влучити. Так, я так розумію, що він зараз поїде на гору, ні? Ні, не йде на гору він. Тут жорстко підставляється під коня. Да, і кінь просто пряче своє ен ел де. М, мабуть, гравець щось знає. Це вже видно, хоча б він не лізе в тупу на СТшку, а просто сховався, закрив ен ел де і буде.